Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Дарина Мартинюк. Казка про чарівне сито. Колись давно жив собі один бідний селянин. Не мав він батька й матері, брата чи сестри, чи іншої рідної людини. Не мав він дружини, бо не мав хати, куди міг би привести її жити. Не мав він поля, аби сіяти врожай, не мав коня, аби оброблювати землю, не мав він грошей, аби вдягтися багато та їсти ситно. Одягнений він був у єдину стару одежину, що вже була майже лахміттям, на ногах мав самі лише добряче зношені онучі. Мандрував він від міста до міста, від села до села, шукаючи роботи. Не знав він ніякого ремесла, тому брався за роботу найневибагливішу та найтяжчу. Мав він за неї їжу, дах та дрібні шеляги, на які перебивався черствими шматками в дорозі до місця, де сподівався знайти новий притулок та заробіток. Так то і проживав у мандрах та злиднях свої молоді ще роки. Ось, мандруючи собі, як звичайно, та не маючи вже днів зо два ані шматка хліба в торбі, ані жодного шеляга в кишені, одного осіннього, але ще теплого і сонячного ранку опинився він на яскравому ярмарку. Ярмарок метушився і гомонів, співав і сміявся, торгував і сварився. Дзенькали монети, цокотіли копита коней, лунали запальні пісні, під жваву гру музик. В очах рябіло від різнокольорових стрічок та намиста, а голову паморочили аромати смачних страв. Та бідний подорожній відчував себе зайвим у цій святковій метушні. На голодний живіт і веселитися нема охоти. В кишенях анічого, окрім дірок нелатаних. Що мені тут робити, коли не маю ані що продати, ані за що купляти? Лише бентежити свій погляд вишуканими свитами і чоботями, а ніс смачними запахами. Піду собі звідси та й скоріше знайду якесь обійстя, наймуся на роботу та хоч вечерю з ночівлею матиму нині.
Так собі він подумав та й прискорив кроки між рядами прикрашених возів, відмахуючись від бадьорих закликів, відвертаючи очі від краму та веселих облич, аж раптом прямо йому під ноги викотилося невеличке сито. «Ой, яка ж я незграба!» – хихонув дитячий голос. Бідняк вимушено зупинився, а до нього підбігла невеличка дівчинка та підняла сито з землі. Мандрівець зробив було вже крок, аби піти собі далі, та вона схопила його за латаний рукав. «Заждіть, дядьку!» «Чого тобі треба, дівчинко?» – нерадісно запитав мандрівець. «Мій тато мельник», – сказала дівчинка. «Він продає тут недалечко борошно», – вказала вона рукою кудись вбік. Та злидар не мав охоти вести розмову, тому не повів очима. «В мене ані шеляга в кишенях, тож не можу нічого купляти», – похмуро відрізав він, аби уникнути подальших пропозицій. Він це одразу зрозумів, відказала дівчинка, дбайливо обтираючи сито хустинкою. Тому звелів мені віддати вам це у подарунок, простягнула вона йому сито. Нащо мені сито, коли я не маю що крізь нього просіяти? Сердито запитав голодний бідняк. Не відмовляйтеся, дядечку, приязно відказала дівчинка. Коли навчитеся ним користуватися, то зможете і себе нагодувати, і того, хто поряд буде. Так татко сказав, всміхнулася вона. Мандрівник здивувався цим загадковим словам, що зараз здалися йому схожими більше на якийсь недоречний жарт. Та не схотів він ображати дитину сердитою відмовою і розслабив насуплені брови. «Добре», – відказав він більш доброзичливо, – «веди мене до свого тата». Він не звик приймати подарунки задарма, тому, щиро привітавшись із мельником і запропонувавши йому допомогу, полагодив колесо його возу, приніс води напитися його волам та, розділивши із батьком та дочкою нехитрий обід, поспішив попрощатися. Його вмовляли було залишитися, та він сподівався до ночі все ж таки дістатися найближчого села. Дочка мельника провела його до краю ярмарку.
Ось ваша річ, усміхаючись, простягнула вона йому подароване сито. Беріть, дядечку, воно обов'язково стане вам у пригоді. Побачивши трохи зніяковілий погляд мандрівного жебрака, вона підняла зі шляху у жмені трохи піску і насипала у сито. Якщо навчитеся ним користуватися, зможете і себе нагодувати, і іншого голодного поряд, повторила вона загадкові слова, які сказала йому в першу хвилину зустрічі. Бідний подорожанин із подивом побачив, що на долоню дівчинки з-під сита просипалося білісіньке борошно. Не встиг він оговтатися та відкрити рота, аби запитати, що за таке диво. Дочка мельника вклала подарунок йому в руки та побігла назад до татового возу, вже здалеку помахавши на прощання рукою. Мандрівець мовчки подивився їй услід, покрутив у руках сито, з подивом його оглядаючи, струсонув головою, приходячи до тями, потім поклав подарунок у свою дорожню торбу, розвернувся та й покрокував шляхом, міркуючи собі, як то вона змогла таку витівку зробити? Чи сховала жменьку борошна в рукаві, чи що? Витягши сито з торби, він знову гарненько його роздивився. Як то я зможу навчитися порожнім ситом користуватися і нагодувати себе піском? Із цією думкою він узяв жменю піску та насипав у сито, спостерігаючи. Додолу просипався звичайний пісок. Скрививши губи в іронічній усмішці, бідняк заховав сито у торбу та почимчикував далі, знову гадаючи, що то, мабуть, був просто невдалий жарт. Сонце вже потроху схилялося до заходу, коли втомлений обходи світ прийшов у невеличке село. З подивом та смутком помітив він, що хатинки довкола були усі невеличкі, курні, тини кривенькі, господарства бідні, як сам гість селища. Він ще не знав, що потрапив до володінь жадібного та жорстокого пана, що дбав лишень про власне багатство, селян своїх лишаючи у неволі, тяжкій праці та злиднях. Лише один маєток серед решти виділявся заможністю, та шукач заробітку правильно здогадався, що належав старості села. У ньому і поспитався мандрівець щодо роботи та притулку, але був нелагідно вигнаний геть. «Забирайся, волоцюго!» Суворо прогнали бідолаху вартові. «Нема в нас для ледачих обірванців ліжка, а тим паче грошей. Йди собі геть, куди йшов». І з подивом, що заможний маєток в працьовиту осінню пору відмовився від робітника, та образою, що його даремно обізвали ледащом, засмучений мандрівець пішов кривенькою вулицею подалі від недружніх воріт. Де я тут знайду собі заробіток, якого вистачило б хоча б на день подальшої дороги, якщо єдине заможне на вигляд подвір'я не схотіло прийняти мене навіть на ніч? З досадою міркував собі він. Діставшись найбідніших хатин на самому краєчку села, він побачив на дорозі біля похиленого тину обірвану замурзану дитину. Кволо граючись пісочком, вона промовляла: «Мамо, їсти хочу». На бідненькому ганку жінка журливою піснею, заколисуючи немовля, відказувала: «Чекай, батько повернеться, тоді й будемо їсти разом». От біднота, зітхнув подумки мандрівець. Певне, зайвий шматок хліба дитині не суне, берегти змушена. Подумав та й хотів пройти собі далі, аж раптом дитинка стала просити: «Дядьку, дядьку, дайте їсти». В самого ані шматка з собою не залишилося, сумно подумав собі бідняк, крокуючи повз. Але дитя вхопило його за поли подертої свитини. «Дядечку, їсточки!» – заскиглило дитя. В бідного мандрівника стисло серце з жалю. Не знаючи, що іще зробити, він присів на землю поряд з хлипаючою дитинкою. «Не плач, малий», – став промовляти він лагідно, відволікаючи та заспокоюючи дитя. «Ось, ось дивись-но». Витяг він з торби своє невеличке сито, черпнув жменею піску та насипав у нього. «От будемо сіяти, хлібчика пекти», – прибавляв він, намагаючись зацікавити дитя своєю не дуже зграбною грою.
Хлібчика пекти, малих діточок годува, не доказав він, аж застигши з подиву. Крізь сито замість піску просипалося біле борошно. Оговтавшись трохи, він знову сипонув піску у сито і знову побачив чудове борошно, що просіювалося зі звичайного піску. Мале дитя спостерігало за цим дивом захоплено і радісно. «Господарко!» – покликав подорожній, лишень повернув собі здатність говорити. «Ходіть но скоріш сюди та посудину якусь візьміть для цього дива». Втомлений гість відпочивав з дороги у бідненькій та чистенькій хатці. Мати поралася, вимішуючи нехитре тісто. Тим часом додому повернувся з роботи батько. Коли настав час виймати готовий хліб з печі, і сім'я разом з гостем сіла за стіл, хліб виявився таким смачним, ніби зі святкового столу, хоча був замішаний на самих лише воді, солі та чудесним чином отриманому борошні. В чому ж полягає таємниця цього дивосита, думав собі, засинаючи мандрівник, знайшовши нарешті притулок у бідній, але гостинній хатинці. Чому мені вдалося лише зараз просіяти борошно з піску? Він пригадав слова, що казали йому мельник та його дочка, даруючи йому чарівну річ. Нагодуй себе і голодного поряд. Мабуть, нема одного без другого. Тож от у чому полягає вміння правильно використовувати це дивовижне сито. Лише тоді воно буде перетворювати пісок на найдобротніше борошно, коли той, у кого воно в руках, захоче нагодувати не самого себе, а того, хто поряд потребуватиме допомоги. Тому не зміг він просіяти борошно на шляху, бо думав про власну поживу. А дочка мельника змогла, бо хотіла, аби він не голодував більше у своїх мандрах. Досі я жив задля свого прибутку і не нажив анічого більше за латане лахміття та черствий шматок хліба у дорожній торбі.
Буду віднині шукати не власного добробуту, а нагоди допомогти ближньому, хто того потребуватиме. Може, і мені житиметься тоді легше і краще. Вирішив собі мандрівник, власник дивовижного сита, та й полинув у солодкий сон, заплющивши втомлені очі. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.